Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Подивіться, до нас у гості завітало сонечко, і воно хоче з нами привітатися.
Я сонечко яскраве, лагідно усміхаюся, з дітками вітаюся. Я вітаю всіх маляток, добрий день, добрий день. І дівчаток, і хлоп'яток, добрий день, добрий день. Ще я люблю з вами грати, танцювати та співати.
Зараз ми будемо вчити рухи до запального танцю, який має назву «Ти щасливий».
Ми будемо вас запитувати, ти щасливий, то роби за нами так, і ви будете швиденько повторювати рухи за нами.
Ці рухи дуже веселі та прості. У цій пісні ми будемо тупати ніжками, плескати у долоньки та стрибати догори. Ну що, спробуємо?
Раз, два, три, почали!
Почали!
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так.
Дякуємо, що вчились разом з нами. Бажаємо вам бути щасливими та веселими.
Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Кому надо було прийти? Раптом виглянула хмара. Діток і сонечко злякала. Сонечко лагідно усміхалось, з дітками весело гралось. Кому надо було прийти? До побачення, малята. Було добре з вами грати.